Мені часто кажуть: "Роберт, не розповідай цього людям, нехай залишаються бідними". Багаті люди набувають активів, бідні та середній клас набувають пасиву, який вважають активом. Підготовлена людина процвітатиме незалежно від того, в якому напрямку розвиватиметься економіка. Ваше майбутнє створюється тим, що ви робите сьогодні, а не тим, що робитимете завтра. Розумні люди – це ті, які працюють з людьми, розумнішими за них самих. У бідних погані звички. Одна з найпоширеніших має безвинну назву – можна брати гроші зі своїх заощаджень. Багаті знають, що заощадження існують лише для того, щоб робити нові гроші, а не платити за рахунками. Зрештою, важливо не те, скільки грошей ви заробите, а те, скільки залишиться у вашому розпорядженні, і як довго вони будуть на вас працювати. Є різниця між поняттями бути бідним та бути розореним. Розорення – явище тимчасове, а бідність – явище незмінне. Якщо ви хочете змінити свою реальність, то ви повинні змінити своє мислення. Мій бідний тато рекомендував: більше вчися, щоб знайти хорошу компанію, на яку працюватимеш. Мій багатий тато рекомендував: більше вчись, щоб зміг знайти хорошу компанію та купити її. З 9 років я чув від свого багатого тата, що урядовці були зграєю ледачих злодіїв. А від свого бідного тата я чув, що багатії – жадібні шахраї, яких треба змушувати платити більше податків. Люди й тому програють, що занадто бояться програти. Виправдання – це брехня, яку ви кажете самі собі. Припиніть скаржитися. Виправдання робить людину бідною. Бідний, нещасливий і нездоровий – це той, хто часто використовує слово «завтра». У сьогоднішньому розумінні ризик – це насамперед бездіяльність. Найбільший секрет переможців у тому, що невдача надихає на перемогу. Основна причина, через яку у людей виникають фінансові труднощі, полягає в тому, що вони приймають фінансові поради від бідних людей. У мене не було ні бажання, ні можливості змінити існуючу систему, але я знав, як створити свою власну. Слово «неможливо» блокує ваш потенціал. В той час питання, як мені це зробити, змушує ваш мозок працювати на повну. Сьогодні я багатий саме тому, що я зробив вільний час.
Трудовий дохід – це гроші, за які ти працюєш, а пасивний і портфельний дохід – це гроші, які працюють на тебе.